Сім'я – це найголовніше в житті справжнього чоловіка. Заради збереження своїх близьких я без крихти вагань вже відправив на той світ не одного брудного мафіозі, які ніяк не вгамуються. Ні, я не вбивця, але справедливість – це те, без чого цей світ перетвориться на притулок бандитів, наркоманів та мародерів. Тож кому як не мені та тобі брати ситуацію в свої руки? Час прийшов, не барись, вступай до мого угрупування та давай разом знищувати нечисть в цьому непростому світі. Твоя допомога – це саме те, що мені потрібно. Прийшов час змін, прийшов час справедливості. Сім'я, та що ви знаєте про сімейні цінності? Сімейні цінності – це історія, реліквії, культура та найголовніше благополуччя родини, яке ми здобуваємо лише шляхетними вчинками, заради якого невпинно працюємо, створюючи справедливість в нашому місті. Адже в кого, як не в нас, найгуманніші закони та справжні сімейні цінності. Є банди, які вирішили, що вони можуть взяти під контроль те, над чим ми працюємо вже не одне покоління, але їм не по зубам наша міць. Хто наважиться завадити нашим благородним планам, лиш смак свинцю відчує. А ти, саме ти, не вагайся, до якого угрупування прибитися. Ми ті, хто тобі потрібні. Гроші, зброя, влада, дівки та навіть слава тебе чекає в наших рядах. Ми тебе чекаємо. Вітаю! В мене для тебе чудова новина. Сьогодні ти зануришся зі мною в найпрекрасніший із віртуальних світів – це Unreal RP. Саме тут тебе чекає той ідеальний прекрасний світ, про який ти мріяв все своє життя, але ніяк не наважувався увійти в нашу матрицю. Тут тебе чекає абсолютно все, що ти можеш собі уявити. Хочеш бути борцем за справедливість в колі тієї самої сім'ї, вони вже чекають на тебе. Можливо ж, твої амбіції сповнені бажанням бути членом одного з кланів мафії, вони залюбки візьмуть тебе до себе, але май на увазі, зраду вони не пробачають. Відданість та хоробрість – це та риса, без якої тобі краще не сунути свій ніс до мафії. Можливо, ти на стороні законів та правопорядку, чому ні? Поліція чекає до своїх лав найкращих та тих, хто справді готовий невпинно працювати задля благоустрою цього міста. Повага, кар'єрний ріст, гарна зарплатня та перспективне майбутнє – це все, що на тебе чекає в лавах поліції. Чи, можливо, ти полюбляєш отримувати справжні емоції та адреналін? Будь стрітрейсером, бери участь в змаганнях та отримуй швидкі та непогані гроші. Але якщо такий ризик на межі життя тебе не влаштовує, але ти полюбляєш їздити на авто, стань таксистом, отримуй гарні чайові та стабільне життя.
Будь-ким завгодно, адже лиш на Unreal RP ти отримуєш справжнє розмаїття професій, ролей та просто життєвого шляху. Полюбляєш ти цивільне, кримінальне чи мілітарне життя, вибір широкий, ти маєш право бути тим, ким хочеш, але не забувай, що на кожного злодія є свій поліцейський, який має в своєму розпорядженні гарну зброю, швидкі автомобілі та навіть гелікоптери. В той час, коли поліції також зовсім непросто в цьому кримінальному місті, де збилися докупи десятки різних угруповань, які мало того, що, звісно, далеко не на стороні порядку, ба більше, влаштовують стрілянину між собою чи не щодня. Можливо, ти хочеш рятувати людське життя, гарний та благородний вибір, влаштовуйся в швидку та приймай виклик тих, хто справді потребує твоєї допомоги. З самого дитинства відчував, що в тебе бізнесова жилка, залюбки. Тут ти можеш заснувати власну компанію та заробляти величезні кошти. Продавай, купуй, тюнінгуй будь-яку з сотень авто, які присутні в грі. Та й в цілому економічна система в Unreal RP працює як треба. Хочеш бути заможним, прийдеться добряче думати головою та працювати. Можливо, цей сумбур криміналу, поліції та держслужбовця тобі не до вподоби, тоді ти маєш можливість влаштувати просте, але розмірене цивільне життя. У світі простих людей ти також можеш обирати будь-який шлях від звичайного поштаря до справжнього лісоруба. Мрієш щодня влаштовувати риболовлю, не обмежуй себе в бажаннях. Десятки та сотні професій, тисячі життєвих шляхів чекають тебе в Unreal RP. Та не забувай, що це все у світі, де ти об'єднуєшся з такими ж гравцями, як і ти. В цьому й весь сенс. В кожного свій життєвий шлях, і на початку всі рівні. І лиш твій життєвий шлях у Unreal RP покаже, хто ти насправді. Живи, працюй, кради заради справедливості, продавай, купуй та насолоджуйся від життя. Заволодівши кругленькою сумою, ти можеш дозволити собі розкішне авто, комфортабельний будинок, гарний та стильний одяг, в результаті чого, думаю, на тебе обов'язково заглянеться якась краля, з якою ти можеш завести романтичні стосунки та, можливо, навіть влаштувати сім'ю. Отож, приєднуйся до нас, саме на Unreal RP ти відчуєш смак життя наповну. Чекаємо тебе.